Ой-ой-ой, щось недобре. Щось недобре, не хороший звук. Но Шифенг хороший. Пацани, мужики, увага, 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 не перемикайтесь, не перемикайтесь, тому що... А, зараз, зараз заглушу його. Мужики, не перемикайтесь, тому що я сижу зараз. А, у нас пройшла переоцінка тракторів, всіх, всіх повністю. А, Шифенг, от я бачу, я думаю, що ви бачили вже відео, відео вийшло на каналі велике. По всіх моделях я пройшовся по прайсу. Більш детально поговоримо про Шифенг. Шифенг на супер, прям мега, прям подешевше, воно зараз реально на сто-сто п'ятдесят доларів офіційна знижка, плюс ще там можуть бути да, якісь е, додаткові. Это, это не якийсь там двадцять третій рік, не якісь там е, е, непонятні ржаві, що там десь стояло. То сама нова модель. Дивіться, циліндр примусової гідравліки. Що він дає, вас може трактор сам себе підняти. Він тисне на низ, поставив там пеньок, підняв жопу. Тобто той циліндр на півтони ваги бере спокійно е, примусовий підйом, примусове опускання і плаваючий режим. Я зараз покажу, як виглядає розподільник. Отак він виглядає. Чимось схожий на розподільник на мототракторах, але він відрізняється. Він відрізняється, тут перекривається масло. От, і отакий в бок іде плаваючий режим, клац, він включився. І підйом, опускання, відповідно, вверх-вниз навісного. Навісного. Циліндр працює в дві сторони. Тобто вже ви можете собі притиснути, там, якщо вам треба до землі того плуга, притиснути там ту фрезу. А саме дешеве у нас три триста. Ціна офіційна, офіційна ціна від Д Т З три триста за двісті сороковий. За двісті сороковий бешку. Простий, но теж Шифенг, надійний, все. А то йде у нас, ну, можна сказати, люксовий. Люксовий, але він все одно буде там на штуку, на дві дешевше будь-якого трьохциліндрового. І повірте мені, що от, е, з, такі, з такою рамою, з таким залізом, з такими мостами, от, він незручний, да, він там тарахтить, тарабани, в нього один той циліндр. Но повірте мені, з такою ходовою, з, такі, з такою рамою, з такими мостами ви не будете знати е, слово ремонт, поломка взагалі. То треба дуже сильно постаратись, дуже сильно постаратись, прям піпець як постаратись, щоб вшатати Шифенг. Бачите, Шифенг оригінальний. Про то каже літьо, воно є всюди. В неоригінальних шифенгах от таких емблем немає. Колір може бути любий абсолютно. Синій, завозили сірі, червоний, то від поставщика залежить. Тут можна замовити з Китаю любі наклейки, чи в Україні вже прилепить, то взагалі ні, ні о чому не каже. А каже, відповідно, літьо, воно є всюди. Воно є як на моторі, так і на коробці. Я на коробці зараз знайду. На коробці воно там в такому місці, що до нього залізти треба ще, но воно мається. Воно десь там має бути. Вот. Ой.
Ось на, на тому, бачите, теж литьо, ось ось шифенг. От. І відповідно так на всіх узлах. От тут на поддоні навіть шифенг литьо. Тобто, відповідно, тут, відповідно, на всіх узлах а, має бути шифенг. Бо то є оригінальний шифенг. Чим він крутий? Що він іде е, важчий за любий міні-трактор, який ви купите там до шести тисяч доларів. От до цієї, до цієї позначки він любий трактор зробить на раз-два, перетягне, все. Тому що в ньому тонна триста ваги. В ньому ваги, як в Донфенгу, за рахунок того, що тут е, пацани не пожаліли залі-, заліза. Бачите, яка тут сталь іде? По, по, по товщині. Тобто тут не фольга, нічого, тут і реально коробка така дура, що її укласти теж, ну, треба, бляха, постарати. Єдиний момент, який є, єдине, до речі, передній радіатор вже спереду винесено. В всіх модельках, навіть тих, що діє знижка, спереду радіатор. Прогорає прокладка, тут о, під головкою блока, прогорає вона, коли техніка нова, їй даєш нормально, як то кажуть, піздюлей, то техніці і прогорає прокладка. Тому що нове не обкатане, треба потроху-потроху. Навіть у нас було таке, що по нашій війні приїхав клієнту, вже прогоріло, пішло масло, пішло, пішла вода в мотор, там ми зробили, поміняли чи там забрали на сервіс. Е, вот, є такий, був такий нюанс, один чи два. Тому що там при загрузці, певно, що може воді чи ще щось. Ну ви коли купляєте новий, починаєте їздити дуже обережно. По-перше. По-друге, по-друге, взагалі, то випадок частий, саме тому, що, саме тому в зіп наборі лежить то сразу та прокладка. Вот. І в принципі, в принципі, якщо ви знаєте як, її самі можете змінити, то на гарантії ніяк не впливає. То не проблема. Тому що мотор дуже великий, він одноциліндровий, він логічно, що буде більш грітись, ніж трьохкотловий. Да, тут же нове охолодження, все, але різні умови експлуатації, різні ситуації, там десь ви трохи пере-, перегрузили, дали багато обертів, там він десь перегрівся, прогоріла у вас прокладка, ви собі її замінили, все. Ні, то не впливає ніяк ні на мотор, ні на гарантію, то є нормальна, от ще на моторі літьо, то є нормальна історія з експлуатації, тому що техніка ця дійсно дуже велика потужність засунута в один циліндр, і він фізично буде десь давати виход той е, енергії, буде давати виход логічно в прокладку, але прокладка поміняти то не проблема. Вона не сложна, прокладка стоїть три копійки буквально, тому то не проблема. В інших всіх моментах, в інших всіх колеса, желізо, ходова, коробка, от захочете зламати, не зламаєте, захочете прям ціленаправленно і що хіба що, знаєте, злить це масло і кататись. Ну, я впевнений, що він і так поїздить якийсь час такий нормальний, <laughs> а потім вже крякне. От, ну, я кажу про адекватну експлуатацію, да, людську, з розумом, тому, друзі, Звісно, техніка класна. Бачите, не економить на залізі. Навіть тут сварні шви відсутствують, тут цельна вушка, повністю йде цельна, цельна рейка йде. А тут, я ж кажу, зекономлено на комфорті, зекономлено на тому, що там один циліндр трохи все-таки програє він по розходу КМовського мотору, він важкий, він довго розганяється, поки там мотор набере ті оберти, поки почне нормально пхнути, то вам ще треба такий якийсь запас за двадцять метрів, трьохциліндровий зразу відкнув, поїхав, все. От, но в плані е, надійності класний трактор, в плані ваги, функціонал, тут все піде, все піде. Косарка сто тридцять п'ять легко, польська, стане, без проблем. Фреза метр сорок, метр п'ятдесят, якщо у вас земля не супер важка, метр п'ятдесят піде. Е, Польща не впевнений, що піде, вона заважка е, сама по собі, але може метр сорокова Польща і піде. Мені так здається. Хто експлуатує, напишіть, е, е, будь ласка, ви е, з метр сороковим польським е, бометом е, працювали на шифінгу чи ні? Е, транспортерна копалка легко стане, е, бомет, Віракс, люба. Е, оприскувач чотирьохсотлітровий легко теж стане, без проблем, все. Тобто, друзі, трактор за свої гроші, за свої гроші топ взагалі по надійності, по можливостях, саме в оранці, саме в роботі. Так само два двадцять п'ять, пух, фун, фух, його буде тягнути, от на ура просто. Тому що така дура, дійсно, вона важка, вона здорова. От, тому, друзі, а, хороший апарат, хороший апарат, має свої нюанси, я про них розповів. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, сподіваюся, щось корисне а, вам розказав. А, тому, якщо хочете замовити, дійсно, є переоцінка, є хороші знижки, не супервеликі на шифенг. У нас конкретно там на інші моделі, зараз дуже великі знижки, там трьохциліндрові і так далі, з кабінами. Шифенг теж є, зробимо приємну ціну, все. А от нас недавно людина набрала, він е, Збройних сил служить, е, в відпустку приїжджає, замовив шифенг, зробили класну ціну. От ніхто таку не зробить, як ми зробили класну ціну, там з комплектом, з умовами, там масло, масло, все повністю, щоб зразу людина раз заплатила, все, ні за що не переживала. Тому звертайтесь, провірте, провірте, звертайтесь, набирайте. А, будемо раді вам допомогти. Доставка по всіх Україні, по всіх точках, підконтрольна територія вся повністю. Безкоштовно, без предоплати, без нічого. Привозимо, розчитались на місці, все як має бути. О, тому звертайтесь.